Нова поставочка, всі чекали цих класних легінсів з штучної шкіри. 199 гривень одна пара, в лоті буде 20 пар, 3980 коштує лот. Розміри з 34 по 44, так, Аня? Так. Дивіться, вони всі в упаковочці, класні. Показую вам, як вони виглядають. Одні прийдеться розпечатати. Значить, штучна шкіра. Ось така. Вони термо йдуть, всередині така термопідкладочка. Класні, теплі, дуже стильні, гарна в них якість. Подивіться, як вони виглядають на ножці, так будуть гарно виглядати. Значить, 199 гривень, 20 штук буде в лоті, 3980 коштує лот. І розміри буде розмірна сіточка з 34 по 44. Замовляйте вже зараз у наших менеджерів. Якщо хочете взяти на пробу, то можна 10 штук по 225 гривень, це 2250 лот. Можна купити такий пробний лот. А так, 199 гривень, 20 пар. Замовляйте у менеджерів.